Він, по суті, є заручником своєї власної пропаганди, яка роками розказує, що Україна – це недодержава,
Що це взагалі не держава.
не держава, а якесь маріонеткове утворення на чолі з незрозумілим наркоманом, маріонеткою цього самого там світового заходу, чи там Бог зна чого, масонів, да?
Масонів.
І от він тепер приїде з ним і буде вирішувати якісь питання. З точки зору вибудованого ілюзорного світу його власної пропаганди, це якби от його приниження. Тим більше, що він сам роками розказує, що президент України нелегітимний, влада в Україні нелегітимна, там вибори, все, що з цим пов'язано. А, ну, коротше кажучи, там комплекс відповідних причин. Тому Україна і наголошує, от тут, знову ж таки, дуже тонка дипломатія починається. Україна на чому наголошує? Значить, от Росія висуває якісь вимоги, о, там те питання вирішити, те питання вирішити для проведення зустрічі, яке повинно це все закріпити. Ну, добре, без проблем. Але Україна каже, ці, давайте будемо вирішувати ці питання на зустрічі. Ну, хочете вирішувати ці питання? Давайте їх вирішувати на зустрічі. На зустрічі, яку поки що вони старанно відкладають за будь-яких обставин. До речі, знову ж таки, продовжуючи маніпуляції, в тому числі маніпуляції Трампа, тому що Трамп каже, я зараз поговорив з Путіним, я розпочинаю підготовку до цієї зустрічі, яка має відбутися найближчі два тижні. А потім виходить Ушаков і каже, ні-ні-ні, там ніякі зустрічі, там ми можемо підвищити рівень делегацій. Когось там відправлять якогось іншого діяча замість Мединського і скажуть, от ми якби продовжуємо переговори, ці переговори завершаться приблизно таким самим результатом. Ну, тобто, знову ж таки, вони вступають у гру по затягуванню часу. Але, говорячи про віднесення питання цих самих територій, обмінів чи чогось іншого на зустріч лідерів, від якої старанно поки що від, від, е, махуються росіяни, таким чином Україна нібито це питання зараз і знімає. Знімає в першу чергу для Сполучених Штатів і для Трампа. Е, президент України каже, добре, вирішимо це питання під час зустрічі. Трамп займається організацією цієї зустрічі, натикаючись на оці всі звичні російські маніпуляції і клеєння дурня.